А чого ви такий впевнений, що він цього не робить? Егон Чолакян – вчений, який разом зі своїми колегами всебічно підходить до вивчення тих процесів, які відбуваються в ядрі планети. І якби він вивчав тільки те, що відбувається під Єлоустоуном, то, ну, що б він знав про те, що відбувається по всій планеті? Це, знаєте, можна порівняти з тим, як, наприклад, би людина, яка захотіла б вивчити якусь іноземну мову, вивчила декілька слів і дивувалась потім, чому в неї не вдається читати книжки, розмовляти з іншими людьми.
Тепер дозвольте мені пояснити важливе питання, яке викликає непорозуміння у деяких менш інформованих співрозмовників.
Critical point that often causes confusion among some of my interviewers. Why degassing must be carried out specifically in the area of the Siberian plume rather than in Yellowstone region?
Чому дегазацію необхідно проводити саме в районі Сибірського плюму, а не в районі Єлоустоуна? Фактична ситуація така.
Facts are as follows. The magma chambers beneath Yellowstone are approximately one thousand times smaller in volume compared with the Siberian magma plume.
Магматичні камери під Єлоустоуном приблизно в тисячу разів менші за об'ємом порівняно з сибірським магматичним плюмом.
This means that even a powerful supervolcano such as Yellowstone is minuscule when measured against the plume beneath Siberia.
Це означає, що навіть такий потужний супервулкан, як Єлоустоун, крихітний порівняно з плюмом під Сибіром.
Consequently, artificial degassing area or in any comparable supervolcano would have no appreciable effect on global geological processes.
Тому штучна дегазація в районі Єлоустоуна, як і інших подібних до нього супервулканів, не матиме помітного впливу на глобальні геологічні процеси.
The scale is simply too insignificant in relation to the magnitude of the ongoing geodynamic activity.
Це надто малий фактор порівняно з масштабом геодинамічних процесів, що відбуваються.
Furthermore, the eruption history of Yellowstone and the Siberian plume also affirmed that Yellowstone has never exerted the same on Earth as the Siberian plume.
Крім того, історія вивержень Єлоустоуна і Сибірського плюму також підтверджує, що Єлоустоун ніколи не чинив такого впливу на Землю, як сибірський магматичний плюм. Наприклад, сибірські трапи, що утворилися внаслідок вивержень сибірського плюму двісті п'ятдесят мільйонів років тому, спричинили глобальну катастрофу і велике пермське вимирання.
For instance, the Siberian traps formed by the eruptions of the Siberian plume two hundred fifty million years ago created a global catastrophe, the Permian extinction.
Єлоустоун, незважаючи на свою міць, ніколи не призводив до таких масштабних наслідків.
Yellowstone, despite its formidable power, has never produced consequences of such magnitude.